Привіт, друзі! Сьогодні я вирішив зняти відео про таку традиційну орківську систему ініціації для їхніх боєприпасів, які вони носять каміками, тобто дронами камікадзе. Хоч використовується це дуже давно, фактично з початку масового використання дронів вони придумали оцю переробку. От, і всі вже, мабуть, бачили десь в інтернеті такого от вигляду якісь боєприпаси. Або виглядає воно там з дроном. Десь дрон прилетів, неправильно впав, за щось зачепився, і от так воно там висить. От, і незважаючи на те, що це вже давно, все одно на різних форумах, групах, чатах можна зустріти питання, коли люди з цим стикаються і не знають, що робити, як воно працює, як до цього підійти. Отже, подивимося, значить, як воно працює. Основним оцим датчиком цілі і запалом тут слугує УДЗ. Тобто це запал від гранат РГО, РГН, ударно-дистанційний запал. От, він використовується в гранатах для того, щоб граната при ударі вибухала. Якщо, наприклад, полога поверхня, щоб не скочувалась назад, а вибухала зразу при ударі. В ньому є як датчик цілі ударний, так і самоліквідація, як в звичайних гранатах, там через 3-4 секунди він підривається. Що з ним роблять орки? Трохи переробляють, знімають тут цей самоліквідатор, зводять його в бойовий стан і шпіндьорять це до, ну, переважно до ПГшок. Отак воно виглядає, тут намотано скотчем часто. І на тих ПГшках тут можна зустріти, ну, майже завжди є вогневий шнур. Тут зараз синій, може бути білий, залежно від чого там його відрізали. Вогневий шнур, якщо хтось може думав, що це, наприклад, як затримка, тобто якщо воно не спрацювало від удару, то догорає вогневий шнур і піднімає ніби як самоліквідація, то це не так. Насправді вони вогневий шнур використовують як систему дальнього зведення, тобто, щоб не чіпляти вже зведений боєприпас на дрон. Тут залишають один запобіжник, який знімається якраз форсом полум'я з ВШ. От, і перед запуском просто підпалюють цей шнур, і він там за якийсь час прогорає, тобто в повітрі УДЗ переводиться в бойовий стан.
О, це є один елемент. Ну і розраховано на це, що граната, оця от ПГшка прилітає, від сильного удару спрацьовує система в УДЗ. Тепер подивимося, як зроблений сам УДЗ, щоб зрозуміти, як з ним можна працювати. Так, ну а тут стандартно пластит. Значить, в УДЗшки звідси вже детонатор, який туди вставляється в пластит і піднімає нашу історію. Так, тепер, щоб зрозуміти, як він взагалі розрахований ніби на всеударність. Тобто, як коли так він прилетить, так прилетить чи так прилетить, мав би спрацьовувати. Але хто кидав ці гранати РГО, РГН, знають, що з 10 2 не спрацьовує ні ударний цей датчик цілі, ні самоліквідація. Потім ті гранати валяються на полігонах там, чи в бойових десь. От, тепер дивимося, що всередині. Не буду затримуватися на всіх цих запобіжниках, як там двіжок працює. Це інша тема. Тут головне зрозуміти, як реалізована система наколювання. Так, зараз зніму. Тут от двіжок. О. Так. От тут мав би бути детонатор. Він стоїть під голкою. Отак він зведений. Мало світла. Це чимось колупнути. Так. От. І що тут видно? Звідси має вилазити голка. Так от зроблю. О. От голка, яка наколює, отак, здається, він стоїть. Капсуль там. Як воно має наколюватись? З цієї сторони є чашечка, в якій кулька. А з цієї сторони теж така, ну, сферична, ніби ємність. От. І таким чином, якщо прилітає оце все діло, ніби по ходу польоту гранати, бо в гранаті воно зорієнтовано ось так, тоді очевидно, що при ударі кулька по інерції провалюється далі і натискає на голку.
Але якщо удар буде не по осі польоту, <clears throat> а, наприклад, буде отак, то придумано таким чином, що коли кулька зміститься, завдяки тому, що тут тарілочка, вона також протисне оцю голочку. От. Ну і нібито, якщо верх ногами воно навіть впаде, то кулька, можливо, там відіб'ється і по інерції теж підтисне оцю штуку. От. Така була ідея розробників цього запалу. Працює воно не завжди, не завжди добре. Але, розуміючи оцей механізм, можемо собі просто зробити висновки, як працювати з отакою штукою, коли ми зустрічаємо боєприпас нерозірваний з оцією от набалдашником, оцим УДЗшкою. Якщо він не вибухнув, самоліквідації в ньому вже немає, тому що навіть якщо би була там самоліквідація, то вона за 4 секунди би вже відпрацювала. І виходить, що просто голка не наколола капсуль. І от лежить воно в спокої. І якщо воно буде далі продовжувати лежати в спокої, нічого з ним не станеться. Тобто, якщо дуже треба перемістити оцю штуку, то її можна брати і переміщати. От, можна навіть акуратно знімати оцей от сам УДЗ, що, в принципі, робити не бажано. В пріоритеті, звичайно, підірвати це на місці і не бавитись. Але не завжди є можливість. Відповідно, розуміючи принцип роботи УДЗ, ми можемо приймати рішення тоді вже на місці по тому, що ми хочемо робити, що нам потрібно зробити і як це зробити безпечно. От. Орки використовують це просто масово до сих пір. Валяються дрони з оцим от нерозірваним по всій лінії розмежування і далеко за нею. От. Тому зустріти це можна часто. І сподіваюся, що це відео допоможе вам зрозуміти, як вам далі з тим працювати. Тож, на цьому все. Бережіть себе. Слава Україні!